Так, власне, і повертаючись до теми е, насильства і домагань, е, ми цю тему також хотіли обговорити із психологинею, яка змогла би надати поради дівчатам і жінкам, які зіткнулися із домаганнями, та розказала би, як правильно сказати «ні» кривднику. На жаль, через технічні проблеми вона не змогла вмикнутися до нас в прямий етер, однак вона записала нам відео і роз'яснила саме, як це зробити, як реагувати на домагання жінкам.
Що робити дівчатам та жінкам, які стикнулися з домаганнями? Це в першу чергу пошукати собі допомогу тих, кому ви довіряєте, тих, хто зазвичай вас не засуджує і може розділити вашу думку, прийняти цей процес. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете довіритися тим людям, які є в вашому оточенні, є у нас національна гаряча лінія стосовно боротьби з домашнім насиллям, взагалі з насиллям і домаганнями, вона повністю конфіденційна, і туди можна сміливо дзвонити, говорити, там є фахівці, які допомагають. Також є гарячі лінії таких організацій, як Ла Страда, які давно займаються цією темою, які зразу будуть також підключатися, допомагати, там ніколи не буде засудження, там завжди буде перенаправлення до фахівців, надання безкоштовної допомоги, супровід, тому що дівчата, які з цим стикаються, завжди бояться, що вони самі винні, і що коли вони звернуться по допомогу, наприклад, в поліцію, то та, їх зустрінуть не дуже добре. Якщо ви дзвоните саме на гарячу лінію і розповідаєте про цю подію, там більш підготовлені фахівці, і тому ви зможете отримати таку більш кваліфікаційну допомогу. Більш того, ці люди допоможуть зрозуміти, що ви ні в чому не винні, ви не можете спровокувати, заслужити насилля, заслужити домагання, або вам не будуть говорити, що домагання – це якась дрібниця, яку потрібно терпіти. Тому в першу чергу обов'язково, обов'язково звертатися за допомогою до психологів, соціальних служб, робітників, гарячих ліній. Вони – це люди, які дійсно вас зрозуміють. Як взагалі себе поводити, коли дівчина розуміє, що до неї домагаються? В цей момент, коли це відбувається, зазвичай це відбувається неочікувано від людини, якій ти довіряєш, або яка є до тебе авторитетом, то дівчина може заклякнути з переляку або з думки, що вона щось не так зробила. В ідеальному світі було би класно зразу відштовхувати, там, кричати, рухатися, йти на захист. Але не завжди це є можливим, коли до тебе домагаються, бо є різні захисні реакції, там бий, тікай, завмри. І дуже часто дівчаток взагалі в нашому суспільстві виховують в такій манері, яка називається «завмри, не рухайся, терпи». Тому може бути таке, що ви на хвилину, на якийсь час замрете. Але потім дуже важливо Згадати, і коли ви прийшли до тями, коли ви починаєте розуміти, що це не закінчується, то далі оця реакція «бий» або «біжи», було би добре, щоб вона була спрацьована, там, відштовхнути людину. Зазвичай люди, які домагаються, вони не очікують опору, вони дуже часто це вже систематично роблять, вони впевнені, що вони не роблять нічого поганого, того вони опору не очікують. І будь-яка нестандартна поведінка, такий сильний сміх ризикований, або такий ем, різкий крик, або ще щось таке несподівано для насильника, він також може піти в стадію замри, це теж може вам допомогти в цей момент втікти, тому що люди психологічно, ті, які домагаються, які порушують кордони, вони впевнені в своїй правоті, і поведінка, яку вони не прогнозують, може бути для вас рятівною. Тому будь-що, що буде з вами, або психологічна поведінка, що ви там починаєте голосно реготати, там, а потім різко зможете втекти, так, або дуже-дуже голосно закричати там таким, да, на дуже високих нотах, бо вони не очікують сильного опору. Це може врятувати вам життя. Чому в нашому суспільстві до сих пір існує теза, що дівчина, до якої домагаються, сама винна? Тому що ми до сих пір маємо сліди радянських наративів, всіх цих проросійських систем, а в них роками була направлена робота на те, що жінка в суспільстві це є додаток до чоловіка, вона має обслуговувати чоловіка. І а, якщо вона, якщо чоловік себе негативно веде, то в цьому винна жінка. Так, був колись ще до вторгнення скандал з українською, бувшою українською ведучою Регіною Тодоренко, яка давно живе в Росії, яка сказала якраз російську наративну фразу, вона сказала, що що ти зробила, щоб тебе вдарили. Так? Тобто вона просувала цей наратив, і дуже класно, особливо українське суспільство відреагувало, сказало, що ні, це неправда, ми не хочемо її чути, так, і так далі. Була бурхлива реакція від світу. Але треба пам'ятати, що ми все ще маємо ці сліди, це ворог, який нас атакує, і взагалі ці трансляції в системі є весь час. Наприклад, якщо ви поїдете по вулиці, ви побачите, що реклама багатьох товарів зроблена за допомогою жінок, де жінки обслуговують, де жінки радіють, якщо хтось їх неочікувано типу цілує, де жінки роздягаються і тим самим типу когось запрошують. І це може бути від реклами плитки до реклами будь-чого. Сьогодні я бачила рекламу швидкої доставки їжі, коли їхала громадським транспортом, де була дівчина, яка там облизувала ложку еротично. Ну, тобто ця реклама направлена на те, що Жінка, вона вся а, да, така порочна, а, вона хоче, щоб їй домагалися, і тому це потрібно робити. А якщо жінка каже «ні», то треба цей опір зламати, бо насправді вона цього хоче. Цим, до речі, оперують всі насильники і гвалтівники, які домагаються дівчат, жінок, вони кажуть, ти ж цього хочеш. І це величезна така має відбутися наша суспільна робота на тему того, щоб ми взагалі починали прибирати ці плакати. Тому що навіть у нас була влітку реклама третьої штурмової, де дівчина лежала з автоматом, вона так виглядала як трофей, бо там декілька років тому був календар П'ятого каналу з оголеними жінками. Тобто це все є, кожен цей крок є підкріпленням наративу, що жінка – це є доповнення, жінка – це є сексуальний об'єкт. І тоді, коли відбувається якась біда, а жінці типу якби не подобається, то суспільство її атакує, що вона сама спровокувала, бо вона була яскравою, чи вона вела себе нестандартно. Тому маємо таку величезну суспільну проблему. Як зрозуміти нам натяки, що до тебе проявляють надмірну увагу в університеті, або в будь-якому такому, на роботі, та, наприклад, або в школі, таке, на жаль, також відбувається. Викладач, зазвичай чоловічої статі, починає а, так відноситись до тебе нібито поблажливо і казати, що він тобі допоможе, і що ти якась унікальна або особлива, і саме він, тільки він може тобі допомогти, і тільки з його допомогою а, ти зможеш чогось досягти, а він є такий добросердечний, а, який чомусь тебе обрав і абсолютно з доброї волі хоче тобі допомогти, нікому не допомагає, а тільки тобі хоче допомогти. Тому такі натяки, коли раптово викладач тебе виділяє і каже, що ти якась особлива, і він побачив тобі зіроньку, а, і він готовий пожертвувати своїм часом, безкоштовно нібито, або навіть за якісь кошти, але нібито на якихось льготних умовах, це має насторожити на те, що там може відбуватися щось не окей, і, можливо, на таке запрошення треба прийти раптово з подружкою, да, сказати, що їй також потрібна допомога, і вона, наприклад, хоче допомогти а, цій дівчині, да? Тобто, щоб подивитися, яка буде реакція, коли ти приходиш на це тренування, на цю лекцію, на це навчання з кимось, і якщо реакція надмірна, бурхлива, то явно мета була геть зовсім інша, ніж просто допомогти або розвинути якісь твої здібності.
Як і коли батькам потрібно говорити з дітьми для того, щоб в майбутньому не відбувалася ця історія з домаганням? Я зроблю дуже важливий акцент на тому, що батьки мають говорити не тільки з дівчатками, але і з хлопчиками про те, що є таке кордони, хто має право до тебе торкатися, хто не має права до тебе торкатися, що в тебе не має права торкатися когось без дозволу, що ти не можеш не вчити хлопчиків проявляти агресію до дівчаток, наприклад, не виправдовувати матерям дівчаток агресію хлопчиків, кажучи, що там він тебе дьорнув за косички в садочку, це він тебе так любить. Він тебе штовхнув, щипнув, це він так тебе любить. Тоді діти з дитячого садочку привчаються, дівчатка, терпіти якісь порушення кордонів, пошкодження, бо це така любов. А хлопчики навчаються здійснювати цю історію, бо таким чином нібито ти маєш проявляти любов через грубість, інакше ти не чоловік. Тобто робота має відбуватися комплексно. Але найголовніше, що ці розмови мають відбуватися з дошкільного віку. Ці розмови про кордони, про правила трусиків з трьох років проводяться з дітьми. Це не рано. Є ЮНІСЕФ, який робить рекомендації, там є правило трусиків, є брошури про кордони, хто має тебе торкатися, хто не має, що таке хороші дотики, що таке погані дотики, що таке твої кордони, і це робиться з дошкільного віку. В шкільному віці це вже може бути запізно, тому чим раніше ви говорите про це з дитиною, тим краще.
Так, сподіваємось, що ніхто більше не буде отримувати ніяких таких непристойних повідомлень і не буде жертвою від домагань.